Легалізація медичного канабісу. Що це значить? Верховна Рада у першому читанні схвалила законопроект про легалізацію медичного канабісу. Дискусії про це тривали роками. Через суперечливі позиції депутати так і не наважувалися приймати це рішення. Схоже, нещодавно крига в цьому питанні таки скресла. Нагадаю, що медичний канабіс є рослинною сировиною канаплі, яка не має наркотичних властивостей і використовується для зменшення больових відчуттів, спазмів та судом м'язів, лікування онкологічних хвороб. Законопроект 7457 має на меті дозволити доступ до ліків на основі медичного канабісу, а також їх виробництва. Під медичним канабісом розуміють широкий спектр фармацевтичних препаратів на основі канабіоїдів. Основна відмінність між медичним і рекреаційним канабісом полягає в передбачуваній меті використання та складі конкретного продукту канабісу. Так, медичний канабіс використовується для лікування різних захворювань, зосереджуючись на полегшенні симптомів і покращенні якості життя. Медичні продукти з канабісу часто складаються так, щоб містити певні співвідношення канабіоїдів, таких як КБД і ТГК, зі значною перевагою КБД і низьким вмістом чи відсутністю ТГК, щоб оптимізувати терапевтичні переваги при мінімізації побічних ефектів. У деяких юрисдикціях медичний канабіс доступний лише за рекомендацією лікаря або за рецептом, і на нього можуть поширюватися суворіші правила, ніж на рекреаційний канабіс. З іншого боку, рекреаційний канабіс використовується переважно через його психоактивний ефект для задоволення чи інших цілей. Рекреаційні продукти канабісу можуть містити більш високий рівень ТГК і нижчий рівень КБД, що призводить до сильнішого психоактивного досвіду. Доступність рекреаційного канабісу залежить від юрисдикції. Деякі країни та штати легалізували його вживання дорослими, тоді як інші зберігають сувору політику заборони. Так, Польща легалізувала застосування медичного канабісу для пацієнтів з тяжкими захворюваннями ще з 2018 року. Серед інших країн, де канабіс можна отримати як ліки при окремих станах, це Канада, Ізраїль, Австралія, Чехія, Австрія, Франція і Німеччина. Проте виробники не дуже жваво поспішають проходити реєстрацію в Україні. По-перше, така реєстрація буде коштувати не менше 2000 доларів. А по-друге, складність в проходженні сертифікації. На цьому я хочу зупинитися більш детально. Проблемними питаннями будуть Місце, де можна буде засіяти коноплю, а також наступним питанням буде отримання дозволу на виробництво відповідно медичних препаратів із даної коноплі. Відповідно, цю процедуру будуть контролювати правоохоронні органи із боротьби з наркозлочинністю. Тому, відповідно, буде бюрократія, дана ліцензія буде коштувати немалих грошей. І, звісно, даний продукт вже коли буде доходити до кінцевого споживача, буде коштувати також немалі гроші.
Декілька фактів. Канабіс частково або повністю узаконений в понад 40 країнах світу. Перше медичне та особисте використання дозволив Уругвай. Верховній Раді ще у червні 2022 року зареєстрували законопроект про частковий легалайз. В лютому 2023 профільний комітет вніс у документ декілька ключових правок. Пропозиції підтримані МОЗ, аграріями і пацієнтською спілкою. В Україні можуть легалізувати марихуану для використання в медичних та наукових цілях. Тобто йдеться про створення ліків на основі речовин та видачу рецептів на канабіоїдні препарати для послаблення болю, наприклад, при розладах сну чи проблемах з харчовим трактом, при онкохворобах у рамках терапії. Заборона розповідає про законопроект у Раді, а також про держави, де вже узаконена конопля. Декриміналізація коноплі. Законопроект номер 7457. Профільний комітет Верховної Ради підтримав зареєстрований в червні 2022 року урядовий проект номер 7457 щодо узаконення марихуани. Він передбачає не повний легалайз, але дає дозвіл на використання рослин тільки в медичних та наукових цілях. Коноплю можна буде застосувати, наприклад, для створення вченими ліків, проведення експериментів, а також у якості знеболювання чи терапевтичного засобу. Онкохворобам, захворюванням травного тракту та навіть для налагодження сну та лікування наркотичної залежності. Загалом законопроект передбачає, лікарі матимуть право виписувати препарати з канабіоїдами, пацієнти за рецептом від лікаря дозволять купувати та зберігати ліки на основі канабісу. Люди, які мають рецепт від лікаря та документи, що підтверджують діагноз, можуть виїжджати за кордон України або в'їжджати в Україну з такими препаратами, однак в невеликій кількості. При виїзді дозволять перетнути український кордон, а далі все залежить від законів приймаючої сторони. Підприємці зможуть отримати дозвіл та спеціальну ліцензію на вирощування конопель в Україні для виробництва ліків. Нацполіція матиме доступ до всіх об'єктів, де вирощуються рослини для контролю за зразками продукції та вміст ТГК. Комітет ВРУ підтримав документ про легалайз канабісу та законопроект після реєстрації в Раді передається на розгляд профільного комітету. Якщо ухвалять його, можна вносити на голосування до Верховної Ради. Ініціативу про легалайз марихуани ще в червні 2022 року розглянув Комітет з питань здоров'я нації. Її було рекомендовано винести на голосування, однак пізніше відбувся перегляд. Повторний розгляд вніс кілька правок. Дозволений вміст ТГК – активна речовина, яка має одурманюючий ефект. У документі цю норму не вказано взагалі, тож пропонується встановити на рівні не вище 0,3% для промислових цілей і трохи більше ніж 0,3% для медичної марихуани.
ЗУ про обіг наркотичних засобів. У ньому, серед іншого, прописані речовини, які не можуть використовуватися для промислового обігу, виробництва ліків. Також коноплі для таких цілей потрібно вивести його з-під дії, адже закони не можуть суперечити один одному. Хто визначатиме вміст ТГК? В документі прописано, що це зможуть робити як державні, так і приватні лабораторії. Але комітет ради розділить: для медичних цілей тільки держлабораторії, для промислових будь-якої форми власності. Тільки ліки пропонують додати уточнення, що виробництво нарковмісних ліків з канабісу може здійснюватися лише для медичних цілей. Нульова квота. Аби налагодити вирощування всередині країни, можна ввести нульову квоту на імпорт сировини на 5 років, але тільки для виробництва ліків. Тобто на наукову діяльність це не поширюється. Термінологія. Внесено низку технічно-юридичних правок.
Йдемо далі. Чи буде означати, що прийняття даного закону узаконить використання канабісу, коноплі і декриміналізацію відповідної статті 309 Кримінального кодексу України, яка передбачала відповідальність за вживання та зберігання наркотичних засобів, в тому числі канабісу? Ні. Прийняття даного закону аж ніяк не буде означати легалізацію вживання наркотичних засобів. Бо, як я вже говорила на початку, медичний канабіс відрізняється від звичайного канабісу вмістом діючих речовин і, відповідно, діючим ефектом на особу, яка вживає дані медичні препарати. Тому ті, хто розраховували на легалізацію медичного канабісу як на легалізацію вживання наркотичних засобів, забудьте. Це лише в цілях лікування і медицини. Підписуйтесь на мій канал.